Зранку чоловік збирається на рибалку. На вулиці ще темно і сильний мороз. Ну, виходить він на вулицю, а друзі його всі залишилися вдома. Немає компанії. Ну, він і повернувся додому. Заходить, лягає в ліжко, дружина його й питає.
Що, холодно?
Дуже.
Ха-ха, а мій дурень на рибалку пішов.
Е? Слухай, кохана, а я стосовно того, щоб у нас були вільні стосунки.
Ой, та без проблем. Приніс мені всю зарплату і вільний.
Заходжу в аптеку і питаю: у вас є баночки для аналізів?
А вам для калу чи для сечі?
А що, є різниця?
Ну так, для калу з ложечкою.
Тут голос позаду.
Хе-хе, а для сечі з трубочкою. Йой, тату, а де ота фігня, ну щоб картоплю чистити?
<laughs> Пішла до магазину. Слухайте, сусіду, у вашої дружини такий дивний акцент. Звідки вона?
Хе-хе-хе, з підвалу.
Там у нас вино. А. Одеса, нічний дзвінок.
Ой, мужчина, ну скільки можна мені дзвонити? Як тільки з вами дружина спить, ви постійно не туди попадаєте.
Ох, ну так, сина виростив, а він виявився дуб дубом. Ну, зате дерево, в принципі, можна вже не саджати.
Мамо, а ангели літають? О, так, донечко, літають. А наш тато назвав сусідку ангелом. Коли вона полетить? Хм, хвилин так через 10.
Слухай, куме, уявляєш, у моєї Наталі зовсім дах поїхав.
О, а що сталося?
Та вона боїться, що вкрадуть її плаття. Я вчора в шафі охоронця знайшов. Сім'я їде машиною. Раптом у лобове скло влітає фалоімітатор. Дитина: тату, а що це було? <laughs> Це джміль.
Тю, а як же він з таким пісюном літає?